Огляд усієї моєї косметики. Ви просили, я знімаю, це буде дуже цікаво, залишайся. Косметики в мене дуже багато, тому буду ділити ці відео на частини. Сьогодні будемо робити огляд на мої продукти для губ. Нарахувала я їх тут близько двадцяти двох штук. Одразу скажу, багато своїх продуктів я віддаю своїй сестрі, тому все ж таки в мене їх більше було колись. Підемо від найгіршого приблизно до найкращого. Тут нема прямо таких жахливих продуктів, але все ж таки є продукти, які я не сильно часто використовую. Тінт ось такий від Lovit, таке собі, такий плампер від Eveline, взагалі не збільшує губи. Що це? Що це тоді за плампер такий? А далі матова помада від Pastel. Мені не подобається колір, і я не люблю матові помади. Це купувала моя сестра, їй не підійшло, вона віддала мені. Ну і щось таке собі. Далі така помада від Color Intense, також така ж сама ситуація, купувала сестра собі, їй не підійш... їй не підійшла, мені також не підійшла. Колір, ну, таке не дуже, двадцять два Nude Delight. Ось такий колір. Далі такий блиск від Color Intense. Він непоганий за свої кошти, замовляла на сайті Аврора, непогано. Добрий, просто добрий, не можу нічого прямо сказати, вау. Такий мультитаскер, його можна рахувати як продукт для губ, тому що, ну, все ж таки, це мультитаскер. Як для губ він мені не подобається, а як рум'яна подобається. А, такий бальзам класний, зберігаємо. Аврора рулить. А, маска нічна Laneige, обожнюю її. Просто вона дуже класна, але якось зараз рідко нею користуюся. Такий олівчик від Ламель. Це який відтінок? Який це відтінок? чотириста перший. Далі такий блиск від Пастель. Дуже мені, мені подобається, що там пластмасовий аплікатор. Так, так, так. Нічна маска About. Вона в мене прострочена. Не знаю, навіщо я її зберігаю. Блиск... Та ні-ні-ні-ні-ні, давайте ось так. Бальзами Mermaid. Мені не подобається їх запах, дуже солодкий, але а, властивості ось такі. Тінт від Lovit, обожнюю, запах кавуна неймовірний. Далі, далі, далі. Помада Catrice, люблю її відтінок, але її присмак жах. Такі блиски від Lips, це навіть не блиски, а ліпери. Є огляд в мене нещодавно викладала, можете подивитися. Ось такий олівчик Eveline двадцять три Rose Nude. Обожнюю, користуюся дуже часто. Такий тінт, я забула його показати, я їм взагалі не користуюся. Від Пастель, там що то кар, камер, кар, Кармен відтінок. Далі Кіко тридцять другий, обожнюю. І Роуд теж обожнюю. Ось таке відео вийшло. Бувай! <laughs> Капець!